Усім вітання, мої дорогенькі! Є два основні моменти при заготівлі грибів. Перший – це правильне сушіння, щоб зберегти не тільки користь, але й смак. І, звичайно, другий – це зберігання. Вже багато років додаємо шматок лаврового листка в банку і позбулися проблем з будь-якими шкідниками. Більше дізнаєтесь у відео. Сушіння білих грибів – це один із найкращих способів зберегти їхній смак, запах і корисні властивості на тривалий час. Добре висушені білі гриби додають насиченого смаку багатьом стравам, супам, соусам, рагу, підливам, засмажкам та й, зокрема, приготування грибної юшки. Для того, щоб кінцевий результат радував смаком, виглядом і тривалим терміном зберігання, потрібно правильно вибрати, підготувати, висушити та зберігати гриби. Найперше завдання – це добре очистити їх від лісового сміття та ґрунту. Важливим є те, що гриби ніколи не миємо водою перед сушінням, оскільки вони легко вбирають вологу, що може значно ускладнити процес сушіння і навіть призвести до появи цвілі. Натомість користуємося тільки чистою тканиною або губкою і так очищаємо брудні грибочки. Можна навіть трішки вологішою тканиною витирати дуже забруднені місця, і не більше. Багато хто звик обирати для сушіння тільки великі, досить такі старші гриби, принаймні мене так навчили, але майте на увазі, правильний вибір білих грибів для сушіння – це основа успіху. Тобто від якості сирих грибів залежить і якість сушеного продукту. На ніжці ножем злегка зішкребуємо землю та залишки трави чи моху. Якщо є вибір, значно краще брати молоді гриби. Вони мають щільну міцну структуру. Старі, зіпсовані та які мають червака ми не сушимо, адже такі гриби будуть мати неприємний смак, а інколи навіть гіркоту, що псує кінцевий результат. І зовнішній вигляд теж не порадує. Не варто трудитися надаремно, щоб потім думати, як і до чого застосувати такий продукт. Гриби з чистими капелюшками та ніжками – ідеальний вибір для сушіння. Ну і важливо обирати лише свіжі екземпляри. Чим свіжіше гриб, тим краще він збереже свої смакові та ароматичні властивості. Тобто сьогодні назбирали чи придбали, відразу робіть з ними порядок. При сушінні гриби значно зменшуються, тому подрібнювати їх не варто. Якщо вони невеликі, їх можна залишити цілими, а середні та більші грибочки розрізаємо на частини.
Нарізаємо капелюшки та ніжки на пластинки товщиною п'ять міліметрів. Стараємося робити це нарізання приблизно однаковим. Це забезпечить рівномірне та одночасне сушіння всіх шматочків, тоді отримаємо якісний продукт. Також однаковий розмір допоможе уникнути ситуації, коли дрібні шматки пересушаться, а великі залишаться недостатньо сухими. Сушити грибочки будемо у сушарці для овочів. Вона найзручніший і найшвидший спосіб, оскільки підтримує постійну температуру, що ідеально підходить для грибів. Розкладаємо нарізані гриби на ситко окремо один від одного. Розкладаємо в один ряд. Молоду шапочку розрізаємо на пластинки по всій її площині. Сушити гриби можна не тільки в сушарці, а й в духовці чи на сонці. Колись наші предки тільки так і сушили. Це один із найдавніших та й найпростіших методів, що дозволяє зберегти природний аромат грибів. Однак він потребує сухої та сонячної погоди, тому підходить переважно для літнього періоду. А також їх сушили над пічкою. Можливо, пригадуєте картини, де гриби нанизані на міцну нитку, теж розміщені так, щоб не торкаються один до одного, висять над кухнею та сушаться. Окрім сушіння, також грибочки маринуємо. На каналі переглядайте відео, посилання залишу в описі. Ми розкриваємо всі тонкощі приготування, де ви з легкістю зможете повторити цей чудовий рецепт на радість собі та близьким. Грибочки відварюємо в маринаді і розкладаємо по чистим банкам, тобто не потрібно годинами стерилізувати. Все просто, зручно та дуже смачно. Такі грибочки добре зберігаються, чудово прикрасять ваш стіл, як окрема закуска з маринованою цибулею, так і в складі салату. Готуйте, смакуйте, а нас підтримайте вподобайкою. Гриби наші висушилися, рівно вісім годин на це пішло. Вони гарно виглядають, гарно пахнуть і значно зменшилися в об'ємі. А саме з одного кілограма свіжих грибів виходить приблизно сто-сто двадцять грамів сушених. Якщо немає у вас такої сушки, у духовці теж без проблем можна посушити. Виставляєте температуру шістдесят-сімдесят градусів, обов'язково привідкриваєте дверцята духовки для циркуляції повітря. Виклавши гриби на деко, час від часу змінюйте їх місцями для рівномірного сушіння. В духовці в середньому час сушіння займає від чотирьох до шести годин, але цей метод вимагає постійної уваги, щоб нічого не пригоріло.
Крайнє завдання – ці сушені білі гриби правильно відправити на зберігання, щоб зберегти смакові властивості та уникнути псування. Найкраща тара для зберігання грибів – це скляна банка. На дно відправляємо невеликий лавровий листок. Він чудовий натуральний захисник для зберігання сушених грибів. Завдяки своєму аромату лавровий лист має здатність відлякувати різних шкідників, таких як міль, дрібні комахи, які можуть випадково потрапити в ємність з грибами. Крім того, ефірні олії, що містяться в лавровому листі, мають антибактеріальні та протигрибкові властивості, що допомагає запобігти утворенню плісняви. Також щодо тари, зберігання грибів у скляній банці захищає їх від вологи та сторонніх запахів, які вони легко вбирають. Банку повністю заповнюємо грибами, але при цьому їх не притискаємо, не потрібно їх ламати, вони мають розміщуватися вільно. Завершуємо пакування грибів також лавровим листочком. Його використання не лише захищає продукт, але й зберігає натуральний запах грибів, не змінюючи їхнього смаку. Місце для зберігання вибираємо темне і сухе. Це може бути кухонна шафа або комора. Вологість у приміщенні не повинна перевищувати сімдесят відсотків, щоб уникнути утворення цвілі. Коли ви все зробили правильно, сушені гриби залишатимуться смачними та запашними довший час. Лавровий лист раз на кілька місяців потрібно змінювати, або ж після першого використання грибів, адже з часом він втрачає свої захисні властивості. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.